Мир вам, брати і сестри. Хочу разом з вами сказати слава Богу за те, що Він милостивий, як вже казав брат Микола, Він призвав нас до себе, тому що Він любить. Тому що Він любить, я часто задумувався над цими питаннями теж, і приходив на молитву, я бачив свої різні немочі, де я не можу нести, де мені тяжко здається, де я думаю, що от вроді би прикладаю зусилля, але не можу, і десь і спотикаюся, і коли приходив на молитву, Бог через пророче слово говорив: я тебе люблю, я тебе не оставлю, я тобі допоможу, я тебе проведу. І я дякую Богу, який любить, який допомагає і який зміцнює, який завжди готовий простягнути свою руку допомоги, руку милості до тих, хто взиває до нього, хто просить в нього допомоги. Я собі думав на протязі цього тижня над такою темою. От Бог зробив для мене багато милості. Він явив в моєму житті таку милість, що я можу прийти до нього, що я маю церкву, приходжу сюди, чую кожну суботу Боже Слово, чую ті слова, які дають життя, чую, як брати діляться словом, десь бачу, Бог направляє, хоче міняти, хоче допомагати і простягає свою руку. Я думаю, от Бог трудиться наді мною, я зі своєї сторони маю так само робити, але от для чого церква? От чого я приходжу іменно в церкву, яку я відіграю роль в ній, для чого я туди прийшов, яку роль вона відіграє в моєму житті, яку я маю відігравати в її житті. І я знову вернувся до одного місця, колись я вже говорив про це місце, я хочу його зачитати, про одну людину, яка питалася в Ісуса Христа, як їй спастися, і Ісус Христос їй відповів: люби свого ближнього, як самого себе. І це написано в законі, це одна з найвищих заповідей, перша – люби свого Бога як самого себе, друга – люби свого ближнього як самого себе. І цей чоловік, він не бажав насправді любити своїх ближніх, але він випробовував Ісуса Христа, кажучи, от, хто такі мої ближні, кого це я маю любити. Можливо, він і когось любив навіть, але він випробовував Ісуса Христа, і Ісус Христос йому на це запитання, хто такий мій ближній, розказав таку притчу. Я її зачитаю для нас всіх.
Це буде Євангелія від Луки, 10 розділ з 29 вірша. А той бажав сам себе виправдати та й сказав до Ісуса: «А хто то мій ближній?» А Ісус відповів і промовив: «Один чоловік йшов з Єрусалиму до Єрихону і попався розбійникам, що обдерли його і завдали йому ран, та й утекли, покинувши ледве живого його. І приходив випадком тією дорогою священик один, побачив його і проминув. Так само й левит надійшов на те місце, поглянув і теж проминув. Проходив же там якийсь самарянин, та й натрапив на нього, і, побачивши, змилосердився. І він підійшов і обв'язав йому рани, наливши олива й вина, потому його посадив на худобину власну і приставив його до гостиниці, та й клопотався про нього. А другого дня, від'їжджавши, вийняв він 2 динарії та й дав їх господареві й проказав: «Заопікуйся ним, а як більше що витратиш, заплачу тобі, як вернуся. Котрий же з цих трьох, на думку твою, був ближній тому, хто попався розбійникам?» А він відказав: «Той, хто вчинив йому милість». Ісус же сказав йому: «Іди і роби так і ти». Я пробував цю історію примінити до себе. Цікаво, що цей чоловік, не написано, він був добрий чи поганий, але ми знаємо, що в Єрусалимі був Божий храм, куди приходили на поклоніння. І насправді, коли був ізраїльський народ, спастися можна було лише прийшовши, вступивши до ізраїльського народу, прийнявши обрізання, тобто треба було виконати певні обряди, і тоді ти міг почути про Бога, ти міг почути слова життя і так спастися. І от треба було прийти в Єрусалим. Але ми бачимо в цій історії, що цей чоловік, про якого Ісус говорить, його побили, він йшов дорогою з Єрусалиму до Єрихону, він йшов в іншому напрямку. Я собі подивився і думаю, цей чоловік був я. Коли я знав, що десь там є Бог, десь там є церква, де говорять про Бога, я йшов в іншому напрямку. Я чув про Бога десь і батьки мої розказували десь, і, можливо, відчував в своєму житті ту милість, але я йшов в протилежному напрямку. Я йшов не до Єрусалиму, не до храму Божого, не до церкви, я йшов в протилежному напрямку. Так само Бог і говорить про цього чоловіка, що він йшов з Єрусалиму до Єрихону, тобто він йшов в протилежному напрямку від Бога. І здавалося би, він йшов на погибель. Тобто я собі до себе знов прирівнюю це. Я йшов на погибель, і біля мене було багато церков, було багато служителів, багато різних церков, різних конфесій, різних деномінацій. І Чомусь так сталося, що в моєму житті ці люди, вони не приходили до мене і не говорили: Олексій, тобі треба покаятись, тобі треба спастися, бо життя воно коротке і скоро може все закінчитись, ти йдеш проти Бога, Олексій, покайся і прийди до Бога. І я так йшов в своєму такому напрямку, а ці церкви, які були біля мене, вони виконували своє обрядове служіння. Це можна прочитати, от, йшов один священник, левит, що вони йшли виконувати своє служіння. В кожній церкві є певні служіння, певні обряди, і, на жаль, така правда є, що багато людей, вони виконують певний обряд, вони йдуть на служіння, але вони не задумуються над тою місією, яку Бог послав в наше життя. І Ісус Христос в цій притчі її дуже ясно відкриває. Він показує то, що до церкви приводить Бог. Як би ми не хотіли що сказати, до церкви приводить Ісус Христос. Він той, хто лікує кожного рани. Він той, хто готовий подати тобі і мені допомогу. Він той, хто готовий ісцілити мене, хто готовий дати, як написано, намастив миром і вином. Я порівнюю собі вино, багато часто порівнюється з радістю. Вино порівнюється, коли люди хотіли мати радість на серці, вони пили вино. І вино я порівнюю Бог Духом Святим, коли ми приходимо до Нього, Він поселяє в наше серце радість. Він дає нам відчути то, що ми прийшли дійсно до Бога живого. Він дає нам відчути, що Бог живий і Він готовий кликати тебе і допомогти тобі. Він намащує твої рани. Я пам'ятаю, коли прийшов на служіння перший раз, я стою, молюся. І я вам скажу, що я буквально відчував, як Господь стоїть біля мене праворуч, і Він мені допомагає. Він сьогодні той, хто лікує мої рани. Я ставав на молитву, і молитва вона лилася. І я відчував в цій кожній молитві, що Господь, Він готовий тобою опікуватись. Він не той, хто просто один раз прийшов і оставив тебе. Він готовий кожен раз тобі давати допомогу. Він готовий кожен раз тебе укріпити і кожен раз тобі допомогти. І щораз я приходив на це служіння, і я відчував, як Бог дає свою благодать, як Він виливає свою милість, і як Він готовий тебе утішити і тобі допомогти. Цю велику радість я би бажав пережити кожному, і я її відчуваю часто, коли приходжу до Бога, коли смиряюсь перед Ним, Господь знову і знову посилає мені свою милість і свою допомогу. І я собі задумався, чи можу я бути в такому от стані. Я знаю, що Бог явив свою милість, що Він дав мені благодать, Він потрудився наді мною. І що говорить ця історія далі? Історія говорить далі, що Бог привів людину до церкви, в гостиницю.
Гостиниця – це місце, де є відповідальний за гостиницю, тобто ми знаємо, що є пастор в церкві, ми знаємо, що є люди в церкві. І от Бог приводить і каже от цьому, скажімо так, господарю гостини, тримай тобі 2 динарія. Бог не оставляє людину, коли він її приводить в церкву, він далі трудиться над нею, допомагає і дає далі, дивись, цьому начальнику гостиницю гроші і каже, ти опікуйся ним, а як щось зверху потратиш, я тобі воздам, коли прийду. Тобто Бог певне таке повеління дає цій людині, яка опікується. І ми всі прийшли в церкву, і в нас є пастор, є головний пастор Ісус Христос, який ходатайствує за нас, є пастор помісної церкви, який молиться за нас, приносить молитви за нас до Бога. І оця лікарня, коли ми грішні, коли ми прийшли зі світу, це є наша лікарня, це є те місце, де ми можемо почути, що насправді наше життя без Ісуса Христа, воно просто йде по широкій дорозі в пекло. В то місце, де не буде радості, де буде смуток, написано плач і скрегіт зубів. Це буде страшне місце, але Ісус Христос, Він по своїй великій любові готовий тобі сьогодні і мені відкрити, допомогти. Тобто це та інстанція, на якій Бог приводить до себе. Він показує тобі, що Він тебе сильно любить, що Він готовий тебе прийняти, що Він готовий тобі допомогти. Він великою благодаттю починає трудитися над тобою. І закінчення цієї притчі, я розумію, що це він вже говорить до кожного з нас, він говорить: котрий ж із цих трьох, на думку твою, був ближній тому, хто попався розбійникам? А він відказав: той, хто вчинив йому милість. Ісус же сказав йому: іди і роби так і ти. Це є відповідь на моє питання, що мені робити в церкві. Яке моє покликання в церкві? Основна ціль церкви – це спасати людей. Ісус Христос каже, як тобі була явлена милість, якщо ти побачив, що Бог в твоєму житті зробив таку роботу, якщо ти побачив, друже, що Бог тебе полюбив, Він готовий тебе спасти, дає тобі милість, благодать, поділися цим. Піди і зроби добро іншому, піди і допоможи іншому, побач цю людину, яка сьогодні тане в гріху, яка сьогодні тоне і не бачить того виходу, яка сьогодні, можливо, і не знає, і вона йде своєю дорогою, можливо, ця людина навіть хороша, можливо, вона не зробила гріха, але без Ісуса Христа їй неможливо спастися. І якщо ми сьогодні готові виконувати ту місію, то Ісус Христос нам сьогодні, тобі і мені каже, іди і так роби. Він каже, іди, найди ту людину, яка стоїть при дорозі, яка побита, яку побила каміннями, яку всі відкинули. Ісус каже, іди, я через тебе зроблю роботу, я приведу цю людину, я їй допоможу. Коли я привів її в церкву, побач її, прийди до неї, підтримай її, помолися за неї. Ісус Христос хоче, щоб ми бачили цих людей, які сьогодні немічні, які сьогодні не мають цього відчуття, що вони спасені, цього відчуття, що вони прийшли в дім Божий. Я буду ще деякі місця зачитувати в підтвердження того, що коли ми вже прийшли до Бога, коли ми вже оцінили Його милість, для нас є трошки деякі повеління. Господь говорить до нас, ми будемо читати місце Коринтян 6 розділ з 19 по 20 віршик, написані такі слова. «Хіба ви не знаєте, що ваше тіло – то храм Духа Святого, що живе Він у вас, якого від Бога ви маєте, і ви не свої? Бо дорого куплені ви, отож прославляйте Бога в тілі своєму та в дусі своєму, що Божі вони». Бог говорить, коли ми прийшли до Бога, ми стали посудиною для Бога, ми стали Його посудиною в Його домі не просто для того, щоб на нас дивитися, щоб красуватися, але для того, щоб нас використовувати. Бог привів нас до себе, зробив з нас посудину в містку, тобто Він виливає Духа Святого над нами, Він трудиться над нами і хоче, щоб ми, як та посудина, ми працювали на нього, щоб ми могли зі своєї посудини вилити в іншу посудину, щоб ми могли помогти, щоб ми могли бути використаними Богу. Тобто Він говорить, коли ви вже в церкві, коли ви вже оцінили ту благодать Божу, коли ви вже оцінили то, що Бог для вас зробив, наступний ваш крок – це побачити, де я можу бути корисним для Бога. Це побачити, де я можу йому служити, це бачити це в кожному дні і пам'ятати, що я вже не живу для себе, я вже живу для Бога. Моє життя вже не для себе. Якщо я працюю на роботі і бачу, що є людина, яка потребує Божого Слова, я вже не для себе живу. Моя ціль не для того, не в тому, щоб зробити гарну роботу, хоча це і треба, але пам'ятати про основне. Сьогодні Бог хоче мене використати. Він сьогодні хоче потрудитися через моє серце. І якщо він це хоче зробити, я маю йому дати місце. Я маю відкрити своє серце для нього, щоб він це зробив. Я буду ще читати псалом такий подячний, де Давид хвалить Бога, і він пише такі слова. Це є псалом 99. Вдячний псалом, написані такі слова. «Уся земле, покликайте Господу, служіть Господеві із радістю, перед обличчям Його підійдіть з співом, знайте, що Господь Бог Він, Він нас учинив, і Його ми, Його ми народ та отара Його, пасовиська. Увійдіть в Його брами з подякуванням, на подвір'я Його з похвалою, виславляйте Його ім'я, Його благословляйте, бо добрий Господь, Його милість навіки, а вірність Його з роду в рід». Це десь такі слова утішення і укріплення. Господь говорить, Він нас сотворив, Він зробив з нас нових людей.
Він готовий помогти нам. Ми не одні в тому, щоб служити, ми не одні в тому, щоб нести все. Бог неодноразово, Ісус Христос каже, покладіть тягар на мене. Він не каже, щоб ми самі це все несли. Ми не можемо самі. Ми самі не маємо тої сили, щоб перемагати себе. Ми самі не маємо тої сили, щоб піти і розказати людині. Але перед кожним ділом, коли ми робимо в своєму житті, ми навчені, що ми можемо прийти в молитві до Бога. Ми навчені, що ми можемо заглянути в Його Слово Боже, побачити свій духовний стан, покаятись і прийти до Нього, попросити: Боже, я от такий і такий, я бачу, що в мене є гордість, що в мене всередині є якесь лукавство, хитрість, підлість. Я не можу це перемогти, але я вірю, Господи, що Ти можеш дати мені цю силу, щоб з Тобою перемогти. Я не умаляю Твою силу, але прошу в Тебе цієї сили. І ви знаєте, коли Бог побачить наше смирене серце, коли Він побачить ту ревність, коли Він побачить, що ми дійсно так вважаємо, ми дійсно так думаємо, ми дійсно вважаємо себе ніким, але шукаємо силу Бога, Він не зупиниться, щоб прийти до нас і дати нам допомогу. Якщо ми відкриємо своє серце і скажемо: Господи, без Тебе нічого і ніхто, і це буде щиро сказано, ніколи Бог не оставить нас, ніколи Він не зробить так, щоб ми сказали, прийшли до Нього, попросили Його допомоги, а Він відійшов і не допоміг нам. Я пам'ятаю, на тому тижні була ситуація. Була ситуація, десь бачу роздратування всередині і чую, мені так недобре, і я десь роблю так, як Бог вчить. Благословляйте людей, моліться за тих, якщо, ну, я не кажу, що мене проклинали, мені навіть нічого поганого не зробили, але я в серці побачив, що в мене підступає якийсь гнів, що в мене підступає роздратування, що я не так восприймаю людей, як вчив Христос, що в мене нема всередині любові, я прошу, Господи, дай мені цю любові, допоможи мені, прошу. І я бачу, що чим більше я прошу, опускаються вже руки, бачу, все гірше і гірше стає. Бачу, в мене гнів підходить, десь ще й вдарився у бриштовку, чую, спина так болить, аж синяк поставився. Я думаю, ну скільки це можна, ну Господи, ну допоможи мені, ну дійсно вже не можу без тебе. Ну дійсно бачу вже, ну от вже край, все, не можу, нема куди. І в цей момент я відчуваю, як Бог торкається Духом Святим мого серця, і в мене сльози виступають на очах, і я розумію, що Бог сьогодні в цей момент Він дає свою милість. В цей момент Він піднімає тебе і Він дає тобі перемогу над собою. Над тим, над чим ти не можеш перемогти, Бог побачив, Він зглянувся, дарує свою милість. І Він готовий кожному з нас допомогти. Він готовий кожному з нас дарувати цю милість. Коли вже наші руки не способні нести, коли ми здаємося, пам'ятайте, ми можемо прийти до Господа і попросити Його цієї сили, ми можемо попросити Його, щоб Він укріпив нас, щоб Він дав слово на уста, яке потрібне для тієї людини, з якою ми працюємо. Можливо, ми хочемо, щоб наші близькі спаслися, але не знаємо, як це зробити. Ми можемо прийти до Бога. Якщо ми дійсно з таким серцем підійдемо, що Боже, я ніхто і ніщо, но тільки в Тебе є сила, Ти можеш дати таке слово, що ця людина враз переміниться. Бог дасть це слово, Бог не оставить вас, Бог не оставить вас без того слова, Він не оставить вас без тої підтримки. Я в це вірю. І я надіюсь, що Господь, Він сьогодні укріпить нас, Він сьогодні дарує нам милість бачити своє життя. Можливо, нам десь треба покаятись, можливо, осуєтились в своєму житті. І всі ці якісь життєві клопоти, робота, десь здається, що десь Бог дальше. Але я хочу, щоб ми сьогодні укріпились, Господь близько біля нас. Цього тижня ми приходили на молитву, і було таке слово: я кожного з вас полюбив, я поставив охорону над вашими сім'ями, я турбуюся вами. Я вас настільки благословив, каже, що дуже сильно благословив. Я дійсно дивлюся в своє життя, ще 10 років назад я жив з батьками в сім'ї. В нас не було так багато, багато якихось таких речей. Я ходив від старших братів в поношеному, там в школу ходив, не було фінансової можливості дати гроші, щоб я мав що їсти на обід, наприклад. Але що було, це батьки мені давали, і це було в тому благословіння. Но тепер я бачу, я заходжу в Вікторію Гарденс, хороший магазин, я бачу, я можу купити собі одежу, яку я хочу, в яку вдітися. Я заходжу в магазин техніки, я бачу, я можу собі купити телефон, який я хочу. Чи це не велика Божа милість? Коли, в який час була така велика Божа милість для народу Божого? Ми читаємо Біблію, народ Божий гнали, народ Божий переслідували. А сьогодні Бог явив таку велику милість, Він сьогодні настільки сильно нас благословив, і Він чекає від нас, що при цьому благословінні ми будемо йому вдячні і будемо йому служити. Ми будемо йти в народи і спасати людей, ми будемо говорити їм про Христа, ми будемо трудитись на Його ниві для того, щоб прославити Його. Це буде наша вдячність для Бога, це буде то, що Бог від нас чекає. Я би хотів, щоб ми схилили наші коліна і помолилися до Нього, попросили, щоб десь Він нас обновив, десь простив і допоміг нам дійсно бути Його посудинами в Його руках.